Слава Ісусу Христу! Дякуємо, Отче, за науку. Порадьте, що робити з молоддю, вона не хоче ходити до церкви. Дуже гарне запитання. З молоддю, якою ви маєте на увазі молодь? Ту, що у вас у хаті, чи ви хочете за всю молодь України сказати? Я вам колись розказував, що, знаєте, оцей наш глобалізм, щоб всі люди в цілому світі були щасливі. Я вас прошу, не треба. Не треба. На то є Папа Римський, я й думаю, щоб всі люди були щасливі. Ми маємо думати за свою родину, за тих, хто в нас в хаті. А то диявол своєю хитрістю розказує тобі: дивись, біжи там рятуй, їдь туди молися, там біда, сюди біда, щоб ти лишив свою хату. Щоб ти забув за своїх, тих, що біля тебе. Найдорожчі і найближчі – це ті, що коло вас. Якщо ви в подружжі маєте чоловіка, якщо Бог поблагословив вас з діточками, це ваш обов'язок, це ваше місце, де ви маєте показати Богові здатність жити в спільноті. І у вас є родина. Є брат, сестра, вуйко, ще там хтось. Значить, і це теж, це є люди ваші близькі, в першу чергу. Як каже Господь, як ти можеш казати, що любиш Бога, якого не бачиш, якщо ненавидиш ближнього, який коло тебе? Ми маємо починати від своїх ближніх, ті, що до нас найближче. І як молодь привернути до церкви? Власним прикладом, більше ніяк. Якщо до 18 років ви не навчили дитину, не брали за руку, не вели до церкви, то після 18 років забудьте. Жніть плоди то, що маєте. І чекайте кари за те, що ви упустили свій елемент виховання. Дитина повинна мати свободу. І тою свободу ви повинні її навчити. Та як я буду брати за руку до церкви, я буду паралізувати її свободу. Дитина до повноліття повинна робити то, що каже тато і мама, аби навчитися, що вона, щоб щось знати, треба сі вчити. Щоб вона знала, що є вчитель, тато і мама, і є учень, дитина. До 12 років вона має бути вже в церкві, вона вже має знати все. Що таке Пасха, що таке Великдень, що таке піст, поклони, як зайти до церкви, куди, які ікони цілувати, коли вклонятися, коли не треба, коли ставати на коліна, коли треба стояти рівно. Вона вже в 12 років має знати.
Візьміть приклад з євреїв. Вони так, до 12 років мама вчить дитину, вона має знати Тору, вона має знати в синагозі, що куди приходити, що сі молити, вона повинна все знати. Після 12 років все, мама передає дитину татові. Якщо це хлопець, то це тато має її вчити ремесла і так далі. А мама відповідає за те, що дитина має знати релігію, церкву. В нашому варіанті церкву, в варіанті євреїв синагога. І якщо ви дитину навчите, бо як ти можеш сказати, ти кажеш, мама, я йду, та й ти йдеш, бо ти дитина моя. Я сідаю їсти дитину, і ти сідаєш їсти, ні? Я собі купую плаття, і тобі купую. Я собі купую взуття, і тобі купую. Я купую. І це має бути повага. Дитину треба вчити, що то, що вона має, це дякуючи татові і мамі. Не за того, щоб вона така значуща. Ні. За те, що тато і мама такі милосердні, що вони показують дитині, як вчити, і адаптують її до самостійного життя. І якщо ви це упустите, вам не поможе ні священик, ні владика, ніхто, щоб вашу дитину привести до церкви. Тільки власним прикладом. Якщо вже доросла, а що дорослим робити, як вже більше як 18, розкажіть їм, що є такий канал Василь Колодій в Ютубі. Хай слухають. Тоді прийдуть. А так не прийдуть.